Почнемо з загального питання про День Незалежності, який не за горами. І зараз, якщо почитати соціальні мережі, то складається враження, що з великих міст люди намагаються роз'їхатись, бо на День Незалежності, бо чекатимуть на великий масштабний обстріл. З іншого боку, експерти нам прогнозували військові про те, що вони накопичуватимуть ракети, зараз будуть економити, але лише, щоб до Дня Незалежності не спривітати, так? Але лише завчора 28 ракет до нас прилетіло. То чого нам чекати від нашого свята і кому більше варто боятися? Нам чи росіянам, враховуючи наші потуги за останній час в плані дронів?
Ну, насамперед дуже важливо без паніки, і ми справді бачили вже неодноразові приклади, як і на свята ворог може завдавати ударів, але так само величезна кількість воєнних злочинів і ракетного терору, який відбувався абсолютно без прив'язки до якихось свят, чи рашистських, чи українських. І останні удари тому в тому числі яскраве підтвердження, причому в різних куточках нашої країни. Тому щоденне реагування на сигнали повітряної тривоги, дотримання правил безпеки, ось це є головною запорукою. І, звичайно, російська пропаганда буде кричати і верещати про якісь певні символічні дії саме на наше державне свято головне, але треба розуміти, що це насамперед пропаганда. І яким би не був дурним ворог, все ж таки серед них є багато покидьків, але є і трапляються розумні люди, які головні дії свої планують не з елементів пропаганди, а з елементів певної військової доцільності. Ну і, звичайно, українські сили безпеки і оборони роблять все можливе і для того, щоб і не свята, і не на свята закривати небо. А що стосується подарунків за поребриком і бавовни, яка там трапляється час від часу, то знову ж таки вона трапляється там тоді, коли це потрібно. І завдання тут не вразити когось до певних дат, як би це нам не було приємно, а проводити планомірну роботу для послаблення ворога і притягнення його до відповідальності.
Пане Андрію, російська пропаганда продовжує розповсюджувати фейки. Минулого тижня ми мали можливість обговорити ситуацію із прикордонним пунктом на території Білорусі і Польщі, де була фотографія, вона відфотошоплена, змонтована була, начебто вагнерівці підійшли під прикордонний пункт, там сфотографувались, пішли назад. Зараз подібна історія з вагнерівцем і його шевроном сталася біля одного із прикордонних стовпчиків Литви. Литва вже спростувала цю інформацію, кажучи про те, що це фотошоп, використана фотографія 2019 року, на яку домалювали руку з шевроном, тому не варто вірити. Якщо подивитися на оці спроби вштрикнути країну Північно-Атлантичного альянсу, яка основна мета вагнерівців зараз, які перебувають на території Білорусі, на вашу думку?
Зокрема, відволікання сил і засобів і для того, щоб наші країни-партнери, а зрозуміло, що і країни Балтії, і Польща – це держави і народи яких, і уряди яких активно підтримують Україну в боротьбі з російським агресором. Відволікти їх, щоб вони більше дбали про власну безпеку, відтягнули свої сили і засоби, не змогли більше допомагати Україні, змусити перевести акценти, в принципі, ось саме на той напрямок, паралельно відволікаючи також і українські сили і засоби на північний напрямок.
Якщо роздивлятися уже ситуацію у нашій країні, повернемося до передової. Представник ГУРМО Вадим Скібіцький заявив, що після майже 18 місяців війни дії Росії перестали мати стратегічний військовий характер. Лише деякі певні локальні напади, локальні спроби щось змінити. Що означає ця заява? Чи правильно я розумію, що потенційно в Росії більше немає іншого виходу, ніж велика мобілізація?
Ну, це означає, що з самого початку агресор назвав СВО, мав на увазі війну, але мав на увазі війну швидку. І ось цей план, який не вдався, тобто ідея логіки операції – це швидке захоплення української столиці, втеча воєнно-політичного керівництва, розвал фронту і так далі. Цього всього не відбулося. І от після того, як операція, власне, зазнала фіаско, починаються інші дії, часто не настільки продумані. Головним їхнім заходом ось довгого періоду після повномасштабного вторгнення це була підготовка до оборони. Ось, зрештою, ця багатоешелонована оборона, вона побудована, це те, що ворогу вдалося, і це серйозний фактор. Що стосується активних наступальних власних дій, то тут справді вони носять часто нестратегічний характер. З точки зору загального планування так само. І сьогоднішні їхні активності, наприклад, на Куп'янську, в багатьох навіть всередині так званої Російської Федерації і їхніх же воєнкорів викликають більше питань, ніж відповідей.
Пане Андрій, днями ГУРМО опублікувало цікавий запис перехоплення російського військового, який вкрав мотоцикл і планує, як втекти з передової. Там різні варіанти розглядає через медичну комісію, просто втекти, передати цей мотоцикл якоюсь службою доставки і так далі. Росіяни, знаєте, в різних там російських сервісах ображаються на те, що українці з них жартують, мовляв, ви тільки пральні машини здатні звідси красти. Вони кажуть, та в нас є пральні машини і так далі. Але от подібні перехоплення доводять, що, по суті, це армія мародерів. Наскільки часто зустрічаються подібні записи, чи можна справді робити такий висновок про військо російське?
Да, давайте справді не ображати окупантів. Вони, звісно, не тільки пральні машинки можуть красти, можуть красти і сільськогосподарську техніку, і комбайни, і сонячні батареї. Дуже багато можуть чого красти і в промислових масштабах. В тому числі і красти українських дітей, як ми добре знаємо.
Угу.
То так, це армія мародерів. І мародерство в російській армії є не винятком, а правилом, нормою. Нормою, за яку не карає військове керівництво. Тобто це не поодинокі випадки, таких записів свідчень є багато, і трофеї, які привозяться регулярно, різні за своїм обсягом, тобто від мобільного телефону і комп'ютера до великої побутової техніки. Насправді довести холодильник – це ж треба окрема спецоперація за в деяких випадках кілька тисяч кілометрів. Навіть тут логістика для нас була би дивною, тому що це ж все зусилля, кошти і так далі, але тим не менше стараються. І це мародерство, ця практика з перших днів повномасштабного вторгнення не карається, а заохочується воєнно-політичним керівництвом держави-агресора і є, власне, одним з елементів і доказом того, що ця війна є справжнім геноцидом сучасної Росії проти українського народу.
Почули, пане Андрій, вдячні за те, що знайшли хвилинку для прямого. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій ЮСОВ був з нами.